І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, дванадцятий сезон і дванадцята серія появлення Вайта. І ми починаємо!
Proredplayer. Proredplayer, ти знаєш, де ми? Я не знаю, де Problueplayer.
Я теж. Я теж нічого не знаю. Я просто ми, коли йшли, я більше нічого не пам'ятаю, що, що сталося у цей момент.
Я теж нічого не- я, я теж нічого не знаю.
Ти знаєш, що робити?
Я ні, але. Вайт?
Так, це я.
Е, чому тебе досі знову маска?
Це неважливо. Тож, Herobrine blek, будь ласка.
Що ти від мене хочеш? Після того, як ти нас знову кинув просто яму разом з Незером, я зміг я потрібен тобі довіряти?
Ні. Що? Будь ласка, повернись.
Що? Proredplayer?
Це що таке?
О,
Неважливо.
що ти від мене хочеш?
Що я хочу від тебе? Не більшого, що ти. Більше.
Ем, не підходь. Proredplayer.
Дивись, Herobrine blek, я зараз піду, но я стану з тобою. Добре?
Ем, добре. Ти не тікати.
Та відійди ти вже. Proredplayer.
А?
Спіймати, спіймати Даркет. Що? Але ж я.
Вайт.
Але ж я думав, що це ти справжній. Я не думав, що це може бути брехньою. Це... Я не думав, що це ілюзія. Ну так? То Вайт. Я то мене це навчив Herobrine blek. Е, змінювати свій вигляд. Чому я просто не можу це зробити? Що ти від нього хочеш, Вайт? Я. Я, я не знаю. Я сам не знаю. Я. Я все розумію.
Менто, а що ти тут робиш?
Я просто шукав дя... тебе.
Ем, Proredplayer.
Я без поняття.
Як ти того не розумієш, що, що, що Незер поганий?
Я не то, я цього не розумію. То тоді докажи, Herobrine blek Даркет.
Добре. Перших він вбив, він вбивав своїх е, людей, тому що він е, був злим. Він, він ненавидив християнство.
Незер хотів знищити інші вимірювання. І прибільше тут багато що він багато що багато зла зробив. Так, Вайт?
Я вже все зрозумів.
Вже все зрозуміло?
Так. Е, мені теж це зрозуміло. Е, ого, я думаю, я сам навіть не думав, що він настільки поганий. Е, Демен...
Е, Дементо?
Е, так, йдемо шукати проблюплеєра.
Оба йдемо. А на якій він стороні?
Не знаю, але в мене є зброя є. Яка?
Зброя?
Так, подивися сюди.
Це вогняні камені? Е,
Так.
звідки ти їх дістав?
Взяв камінь і поставив лаву.
шістдесят чотири штуки, так?
Е, ну так. То було б більш легкішим, ніж їх зробити. Фаєрболи, але ти готовий до битви з Незером?
Я так, Дементо.
Е, так.
Ти, Proredplayer, ти готовий?
Я готовий! Я завжди готовий.
Добре, йдемо на Незер.
І всім до побачення! З вами був Problueplayer. І всім до побачення!